Росія робить черговий крок в сторону від цивілізованого світу. 17 січня президент Російської Федерації вніс до Держдуми законопроект, якому пропонує денонсувати чи припинити дію 21 міжнародного договору між Російською Федерацією і Європейським Союзом. В тому, що покірна Держдума ухвалить цей законопроект, сумнівів немає. Я би виділив серед цієї великої кількості міжнародних договорів три особливо показових. Перший – це Конвенція про захист прав і основоположних свобод людини. Другий – це договір про кримінальну відповідальність за корупцію. І третій – це договір, який стосується припинення тероризму. Дійсно, це ті речі, які, мабуть, на Росії зовсім не потрібні. Тому що прав і свобод людини на Росії немає, якщо це не права правлячої верхівки. З корупцією боротися теж не треба, тому що корупція – це база для державного устрою на Росії. Ну а щодо тероризму взагалі нічого, мабуть, не треба пояснювати, тому що, очевидно, все, що творить Росія на території України, це в чистому вигляді тероризм. І тут ніяких додаткових пояснень не треба. Таким чином, Росія, мабуть, намагається уникнути відповідальності, міжнародної відповідальності за ті злочини, які вона вчиняє в Україні. Але це, звичайно, їй не вдасться. І весь цивілізований світ, у кого навіть якісь були до цього сумніви, нарешті переконається, що шлях Росії і шлях цивілізованих країн – це зовсім інші шляхи. І з Росією цивілізованим людям не по дорозі.